Усіх вітаю, з вами Лана і ви на моєму каналі LanaLoveBook. Як ви знаєте, я знімала два відео. Книжки, які я не купую через обкладинку, та книжки з гарною обкладинкою, які мені не сподобалися. Хочу з вами сьогодні трошки поговорити про квалілогію видання. Звичайно, я поясню, чому саме обрала таку тему. Що важливіше, текст чи обкладинка? Чи вони на рівних? Звичайно, коли я знімала два попередніх відео, я звертала вашу увагу тільки на обкладинку. Тоді був такий коментар, який надихнув мене зняти саме це відео. Тоді людина зазначила, що обкладинка не має для неї жодного значення. Зараз десь у куточку пустили скупу сльозу ілюстратори та художники, які зробили все можливе для того, щоб це мало значення. І що найважливіше у книжці – текст. Але у той же час вона звернула увагу на те, які книжки вона обирає. І ось саме тут я й подумала, можливо, потрібно було б зняти такий ролик і комусь це буде цікаво. Перш ніж нарешті перейти до теми, я зазначу, що все, про що я буду говорити, це лише мій власний досвід. І, звичайно, я не претендую на якусь істину, тим паче, що все розвивається, йде вперед, щось з'являється нове, а старе йде геть. Але хочу, щоб хтось бодай на хвилинку замислився про саме видання, про його структуру, про його квалілогію. Отже, що важливіше, обкладинка чи текст? Хотілося б звернути вашу увагу на те, що обкладинка книги – це не лише зображення і, звичайно, відіграє роль формат. Наприклад, якщо ми говоримо про електронну книжку, то, звичайно, зображення має значення, але здебільшого тут переважає текст. Якщо ми говоримо про аудіоверсію, то, звичайно, тут велику роль відіграє начитка, бо нам важливо, щоб було цікаво слухати, щоб дикція була добра. Але ми зараз з вами будемо говорити про фізичну книгу, яку можна потримати в руках, погортати, понюхати. І саме за створенням цієї книжки і стоїть величезна робота. Так, звичайно, така робота стоїть за кожною версією, але саме за паперовою вона найбільша. Оформлення книжки – це не лише обкладинка, це загалом все. Давайте, за приклад, візьмемо цукерочку. Текст – це, власне, цукерочка, яку потрібно призвести до певної форми та причесати. Звичайно, складова цукерочки відіграє роль. Це і текст, і ідеї, і жанр, призначення. Свою роль відіграє, звичайно, і цільова аудиторія, на яку розрахований цей текст, її вік. А оформлення – це обгортка цукерочки. Коли ми беремо книжку до рук, то перше, що ми бачимо, це саме обкладинка. Тому я і звертала раніше на неї вашу увагу. Хтось звернув увагу на те, що це тільки моє спостереження і воно не має значення. Я скажу так, це не лише моє спостереження, це досвід і знання, здобуті під час роботи у видавничій сфері та навчанні в Інституті журналістиці на кафедрі видавничої справи, редагування та української філології. Отже, яку роль відіграє обкладинка, окрім естетичної? Як я вже і сказала, обкладинка – це те, що ми бачимо першим, коли беремо до рук книжку. Це саме те, що справляє перше враження, як перше побачення. Або ж як приходимо до магазину купувати цукерочки, то перше, що ми бачимо, це багато різнокольорових обгорточок. Саме тому дизайнери, ілюстратори та художники так стараються, щоб перше враження було найкращим, щоб кидалося в око, щоб мало якийсь відклик. В ідеалі обкладинка має відображати суть книжки і має кидатися в око. Саме тому вона відіграє важливий маркетинговий хід. Але, окрім зображення, є й інші складники. За ними обирають. Але у більшості своїй читачі навіть не замислюються над такими деталями. Тобто вони не замислюються над тим, що ці деталі також мають відношення до обкладинки. Ви можете сказати, що обкладинка не має значення, але це не так. Бо у ту мить, коли ви це говорите, ви маєте на увазі тільки зображення, яке ви бачите. Але чому ж тоді ви надаєте перевагу твердій чи м'якій? Розумієте, до чого я веду? Обкладинка – це не лише зображення, не тільки картинка. Ви можете не дивитися на картинку, але все одно обираєте інші складники. Тверда чи м'яка? Чому саме ця? Чому вона відіграє для вас таку роль? З якого матеріалу вона зроблена? Як вона зроблена? Вона тканинна, ламінована, шкіряна тощо. Якщо ви кажете, обкладинка не має для мене жодного значення, але я надаю перевагу твердій чи м'якій. Тут вже криється протиріччя, тому що ви ж її все одно обираєте, тверду чи м'яку. Так, ви можете не дивитись на зображення, але ви обираєте її інші складники.
Тож вона має значення, бо для вас важливо, якщо не яке там зображення, то тверда чи м'яка. Отже, якщо б для вас обкладинка взагалі не мала жодного значення, то ви б не дивилися не тільки на зображення, вам було б і все одно, якої вона структури, і з чого вона виготовлена. Але для вас це важливо. Гарна чи не гарна, тверда, м'яка, яка на дотик, soft-touch чи ні, який матеріал – це все є складові обкладинки, враховуючи корінець. Що ми бачимо наступне? Це зріз. Звичайний, кольоровий, фігурний, як і форзаци, що на них? Як скріплений книжковий блок, проклеєний чи прошитий проклеєний, як він кріпиться до палітурки, чи є лясе, чи його немає, який папір, який шрифт, кегель, яке наповнення окрім тексту, що його оздоблює, як виділені сторінки, розділи, який колір тексту. Тобто, поринаючи у квалілогію видання, ми розбираємо книжку на її технічні складові. І оформлення книжки – це не лише зображення на обкладинці. Коли ти читач і береш книжку до рук, ти, звичайно, оцінюєш її в залежності від її призначення. Там, яка обкладинка, яка анотація, якщо хтось читає анотації. Звичайно, якщо це якась технічна книжка, то, можливо, там буде більш газетний папір, тому що подібні книжки вважаються тимчасовими. Саме через те, що технології йдуть вперед, занадто швидко щось змінюється, щось з'являється нове, щось стає неактуальним. І через те вважають недоцільним подібні книжки робити найвищої якості. Тому що, можливо, що вже через місяць ця книжка буде вже не актуальна. І це не моє спостереження, це факт, і нам про це пояснювали, коли нас навчали цьому. Якщо це щось галузеве, але постійне, то, звичайно, приємно, коли обкладинка тверда, але тут здебільшого тебе цікавить більше текст, а не зображення на обкладинці, як, наприклад, моя професійна література. Можу показати. Отака. Як на мене, це більш лаконічна обкладинка, ніж гарна. І, звичайно, мене тут більше цікавить текст, ніж зображення на обкладинці. Але якщо ти дивишся з позиції людини, яка робила весь супровід з моменту рукопису до моменту появи книжки вже в світ як готове видання, ти розумієш, що важливо усе. Відіграє роль навіть те, що це саме за видання, тому що є ж не лише проклеєні книжки або ж там прошиті, там проклеєні. Ні, є ще степлерування, так, наприклад, монографії, вони досить невеличкі, скріплюють степлером. Є роботи, які скріплюються біндером. І в мене так склалося в житті, що був такий досвід, коли довелося приймати і рукописи, і супроводжувати їх повністю, тобто і редагувати, і коригувати, І верстати, і друкувати, і робити зрізи, і навіть прошивати книжкові зошити, проклеювати їх. Тобто повністю від А до Я робити супровід книжки. Ну, звичайно, воно так здається, що це все не так важко і робити, і щось там не має значення, але це все не так. Тому неможливо сказати, що важливіше – текст чи обкладинка, бо з технічного боку важливо геть усе, що ти робиш. Від тексту до оформлення все має значення. Але читачі обирають за смаком. І це нормально. Комусь западає до душі зображення, комусь якість, комусь взагалі байдуже хоч газетний папір, аби був текст. І це нормально, адже різних людей безліч, і у кожного свій смак. Усіх цікавить різне, і на кожному спрацьовує щось своє. І це знову ж таки нормально. Просто обираючи книгу, згадуйте про те, що обкладинка – це не лише одне зображення, а книга – це не лише один текст. Видання – це значно більше. Це своєрідний витвір мистецтва, поєднання автора із командою людей, які над цим виданням працюють. І для того, щоб ви отримали книжку до рук, вона проходить багато стадій створення і не одну годину важкої праці людей, які роблять усе можливе для того, щоб ви могли отримати це видання. Звичайно, що з прошивкою вручну я лише навела приклад. Не все робиться вручну, але від того не легше, особливо тим людям, які працюють у поліграфічних цехах. Ні, я зараз не обмовилась. Дійсно, поліграфічні цеха. Є невеличкі прес-центри, у яких є обмежений варіант технічних засобів, і вони щось вимушені робити вручну, прошивати, проклеювати і так далі. А є великі типографії, ну, як, наприклад, у нашому місті є Кераміст. І повірте мені, там дуже шумно. Там стоять такі великі агрегати, конвеєри, ну, різне для різного. Тобто є щось для газет, наприклад, щось для прошивки зошитів і так далі. Тобто там реально цех, на якому працюють люди. Це не передати словами, це потрібно просто побачити, який шум там стоїть, які запахи там. Тому що так, ну, коли ж ви берете книжку, хто любить занюхувати, ви відкриваєте і нюхаєте, ви ж відчуваєте якийсь запах, чи не так? А тепер уявіть, які запахи у такій типографії. Тобто там постійно щось, або ж запах клею, або ж запах чорнил, або ж запах матеріалів. Так, матеріали також мають свій запах.
Я вже мовчу, як воняє аракал, ви просто собі не уявляєте. Боже ти мій. Тобто, до чого я вела у підсумку? Що у кожного є свій смак, і кожен, звичайно, має право обирати, що для нього важливіше. Але завжди пам'ятайте про те, що, як я вже і сказала раніше, обкладинка – це не лише зображення, а книжка – це не лише текст. Просто думайте про це, коли обираєте книжку, і що іноді, окрім власного смаку, потрібно дивитися трохи ширше. Не знецінюйте працю людей і процес створення самої книжки. Те, що для вашого смаку не має жодного значення, для когось відіграє важливу роль у процесі вибору, і це нормально, не потрібно це знецінювати. Тому не знецінюйте, будь ласочка, ані роботу інших людей, які для вас роблять усе, що вам сподобалося, ні смаки інших людей. 10 разів подумайте, перш ніж сказати, що щось взагалі не має значення. Воно має значення, просто, можливо, не для вас. І, можливо, не потрібно щось узагальнювати. Якщо вам не підходить зображення і вам плювати на те, яке зображення, ви можете так і сказати: мені байдуже, що зображено на обкладинці книжки. А не говорити, що мені байдуже, яка обкладинка, але я там обираю тверду чи м'яку. Come on! Тоді вам не байдуже, яка вона, чи не так? Отже, не буду більше повторюватися. Як я вже і сказала, я не є істиною, у кожного свій власний досвід, тим паче, що зараз все йде вперед. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!